Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Вітер з південного заходу в квітні, як помітили в давнину, є прикметою тривалої негоди. А про погоду найближчої доби у неділю третього квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, безхмарно цієї доби повинно бути на заході, тут без суттєвих опадів. Температура повітря протягом ночі близько нуля, денний максимум плюс одинадцять-шістнадцять. У північній частині має бути хмарна з проясненнями та на більшій частині території суха погода. На термометрах прогнозується у нічні години один-два тепла, у денну пору від семи до десяти. На сході термічні показники в межах від двох до чотирьох вночі та сім-вісім градусів очікується в світлу пору доби. Тут також хмаритиметься з проясненнями і можливі нерясні дощі. Безхмарна й суха метеокартина прогнозується на півдні. Температура повітря у нічні години становитиме три-п'ять, найвищі денні показники десять-дванадцять тепла. Слабка хмарність у Криму, найближча доба на півострові також має минути переважно за відсутності опадів. Температура повітря у нічні години чотири-сім, а вдень ртутні стовпчики покажуть до десяти вище нуля. У центральній частині теж малохмарно, але місцями можливі незначні дощі. Температура повітря від двох до чотирьох вночі та біля десяти тепла повинно бути в світлу пору доби. третього квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року з'явився Київський зоопарк. Цього дня він отримав територію в ботанічному саду університету Святого Володимира. Зоопарк був створений з ініціативи професорів університету Святого Володимира та Політехнічного інституту, викладачів гімназії, лікарів, громадських діячів та членів Київського товариства любителів природи. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятого віце-губернатор Микола Чихачов у відповідь на клопотання дозволив встановити в ботанічному саду ящик для збору грошей на користь товариства на утримання звірів та птахів, що перебувають у звіринці. Відтак, наприкінці року в колекції вже налічувалося сто п'ятнадцять видів хребетних загальною кількістю триста дев'яносто вісім екземплярів. Окрім того, зібрання поповнювалося за рахунок диких тварин, від яких відмовлялися власники. І далі про погоду.
Тож у столиці та області слабка хмарність прогнозується здебільшого за відсутності опадів. Ртутні стовпчики термометрів триматимуться трохи вище нульової позначки вночі і біля десяти тепла очікується в денну пору. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!